Привіт! Це програма «Ти молодий». Наступні півгодини, як завжди, присвятимо актуальним проблемам сьогодення, без вирішення яких сучасній молоді не збудувати тієї прогресивної, успішної країни, про яку ми усі мріємо. У вже відомій нашим глядачам формі телелекції з політичним експертом Олександром Солонтаєм ми поспілкуємося про децентралізацію, одну з умов Євромайдану. Але спочатку дізнаємося думку полтавської молоді. Децентралізація влади на сьогодні одне з найболючіших питань українського суспільства, оскільки причина гальмування суспільства криється в надмірно централізованій владі, яка дуже часто намагається політично і економічно експлуатувати. Чи розуміють це полтавці, спробуємо у них дізнатися. Ви що-небудь чули про децентралізацію або централізацію влади?
Чула, так.
Да, слышал.
Чув.
А що саме? Поділіться.
Не скажу, просто, ну, слышал, что шел об этом разговор, но ничего конкретного.
Да.
Девушка у нас прям в тупик, прям сразу сходу, да?
Ну, немножко в общих чертах.
Ви чули про децентралізацію чи централізацію влади?
Ні.
Взагалі не маєте поняття, що це таке?
Ні, немає.
Ви щось чули про децентралізацію чи централізацію влади?
Чув.
Що чули, як це розумієте?
Честно, в последнее время вообще перестал вникать в политику.
Угу.
Как бы,
А чому не вникаєте?
потому что на самом деле уже как бы ответ очевиден. Пока сам по себе не позаботишься, что-то своими руками не сделаешь, что за это другой никто не сделает.
Децентралізація. Чесно, понятия не имею. Ну, возможно, це якби зміна органів Зміна керівництва.
А для чого?
Именно. Для чого? Ой, я вже даже не вірю в лучшее. Наверное, для того же самого. Просто воровать деньги.
Я понимаю, это разговор о том, чтобы, ну, я лично, ну, не могу правильно ответить, но я думаю, что это чтобы управление страной происходило не из одного какого-то города, а, ну, как бы каждый город имел какое-то свое управление, ну, не так, как в мэрии, а чтобы каждый город как отчитывался сам перед собой.
Это чтобы было больше власти на местах, как бы местные чиновники имели больше возможности влиять, как-то изменять что-то здесь, там, в своей области, допустим, или в своем районе.
А можете пояснити своїми словами, що це для вас?
Децентралізація – це означає, що кожна область буде збирати кошти з усіх районів, якби всі кошти будуть знаходитися лише в певному населеному пункту. Тобто районі в районі, там, в селі в селі, в області. Тобто область буде працювати лише на себе, а не на всю Україну.
Я считаю, что семья, она одна большая, должна быть глава в семье, должна быть столица, должна быть главный аппарат управления. И все к нему подчиняются. Также в государстве. Не надо делить, у кого кусочек больше, лучше, и друг перед другом.
И кто больше приносит, да?
Все должны быть едины и вместе все должны быть.
Тобто так, як зараз є, що у нас централізована влада, так краще ви вважаєте?
Да, я считаю, да.
Я можу сказати, як я до цього відношуся, а як я розумію, це я негативно до цього ставлюсь.
Як ви до цього ставитеся? До централізації чи до децентралізації негативно ставитеся?
Децентралізація.
А чим вам це не подобається?
Тому що це все політичні схеми.
Ага. А централізація – це не політичні схеми?
Ви знаєте, що її не буде.
Ви так думаєте?
Я це чув, да, що не буде децентралізації ніколи.
Що для вас краще, централізація чи децентралізація?
Но на нынешний момент <laughs> не могу ответить, не знаю.
А що зараз в Україні відбувається? Децентралізація влади чи централізація?
А мне кажется, сейчас вообще сказать, что происходит в нашей стране, кроме как нецензурно, нельзя.
То що зараз в Україні, від чого більше? Від децентралізації чи від централізації влади?
На даний час, я думаю, від централізації. Мені здається, що як Україна злагоджено працює на благо всієї країни, тобто кожна область намагається якось, і всі кошти перераховуються, не знаходяться на даний час в області.
Угу. Ви не чули про те, що вже хоч якось якимись діями ми наближаємося до децентралізації?
Ну, тільки на словах.
А нічого такого не відбувається, щоб нагадувало хоч трішки децентралізацію, хоч якісь процеси?
Я не бачу ніяких змін.
А от Олександр Солонтай, громадський діяч, експерт Інституту політичної освіти, впевнений, що процес децентралізації і централізації влади в Україні відбувається одночасно.
Вперше за історію України прийнятий закон про військово-цивільні адміністрації. Ну, це коли адміністрація починає виконувати функції одночасно обласної ради і будь-якої інші функції всіх місцевого самоврядування, а також додатково ще й військові функції в одній особі.
Отже, полтавські активісти прагнуть знати, чи стане реформа децентралізації влади реформою самоврятування.
У 2013 році, тобто в рік старту Єврореволюції, місцеве самоврядування, законодавство поміняли 5 разів. І були різні речі. Забирали повноваження, додавали повноваження, робили формальні зміни, робили антикорупційні зміни. Різні речі робили. Вперше за багато років зробили реальний механізм відкликання депутатів місцевих рад шляхом відкликання депутата за корупційне правопорушення. Багато яких позитивних речей робилося формально. В реальності, якщо проаналізувати, що робилося до Євромайдану, то можна сказати, що в Україні відбувалася ліквідація місцевого самоврядування.
А от 2014 року тенденція дещо змінюється.
Закон про місцеве самоврядування минулого року мінявся 6 разів. І про це важливо знати. Особливо тим активістам, які були на Євромайдані, і яким потрібно зараз червоніти перед людьми і відповідати на запитання, а що помінялось?
Як мінімум відбулися наступні зміни: відкрито доступ до інформації про місцеву владу, виборчі зміни, уточнення власних повноважень в сфері житлово-комунального господарства, проблеми паркування, співробітництво громад та поява нової статті «Відносини з судами». Отже, можна сказати, що децентралізація в Україні почалася з відкриттям доступу до місцевої влади. А от що ж змінилося в ситуації із виборами?
Раніше було так. Верховна Рада для того, щоб призначити вибори сільського, селищного, міського голови, повинна отримати подання з місця про те, що голови немає. А термін, скільки часу подання з місця іде наверх, було невідоме. Проста більшість формує керівні органи ради і проста більшість їх звільняє. Щоб ви розуміли, 15 років потрібно було це, щоб Верховна Рада нарешті це зробила. 15 років це не робилося. Конфлікти в Україні були масові по всіх регіонах усюди. Але нарешті вирішили цю проблему і це питання, за що велика подяка Верховній Раді. Тепер стаття 30 закону про місцеве самоврядування має іншу редакцію, ніж мала раніше. Звучить вона тепер так. Перекладу на просту мову. До відання Миргородського міськвиконкому належить питання розміщення в Миргороді, обладнання в Миргороді, функціонування в Миргороді майданчиків для паркування та стоянок таксі. На вулицях і дорогах Миргорода здійснення контролю за дотриманням правил паркування в Миргороді.
Чи я чому так зробив акцент на прикладі конкретного міста? Тому що раніше в Україні були сотні конфліктів, коли МВС, ДАІ, державні адміністрації, ще непонятно хто, намагалися втрутитися у взаємовідносини членів громади з членами громади. Тільки знаєте, що в законі написали? Що якщо ви полтавська громада, то ви, вибачте, не дуже розумні. Ви не можете оприділити, скільки вам треба відсотків паркування. 5. Не менше. А якщо ви кременчуцька громада, ви розумні, світлі люди. Ви шарящі. Вам не встановлюється, скільки ви маєте паркувальних майданчиків мати. Самі визначите, скільки вам треба. Якщо ви в Миргороді Лубнах живете, ви умні люди. Ви місцева громада, ви маєте право самі рішити, скільки вам бути парковок, скільки не бути. Но якщо ви живете в Харкові, або в Сумах, або в Чернігові, або в Києві, ви знаєте, у вас не вистачає розуму визначити, скільки вам треба місць паркувальних. Закон каже, скільки. Такому місту стільки, такому місту стільки. Ну така у нас Верховна Рада. З одного боку повернула нам право, нарешті, з іншого боку, над певною кількістю міст, в тому числі Полтавою, познущалися.
А тепер про нову статтю закону про місцеве самоврядування в Україні.
Дивіться, що написано. Карлівська міська рада може звертатися в суд, якщо це необхідно для реалізації повноважень Карлівської міської ради і забезпечення функцій місцевого самоврядування, врядування, наведення порядку в Карлівці. Не попахує наглядом прокурорським? А так і було. 14 жовтня Верховна Рада прийняла нову редакцію закону про прокуратуру і забрала у прокуратури наглядові функції за місцевим самоврядуванням. І передало ці функції місцевому самоврядуванню. Єдиними контролерами на місцях того, що відбувається правильно, а що відбувається неправильно, стали органи місцевого самоврядування, стаття 18 штрих 1, за ким? За вами. І ви за місцевим самоврядуванням. Стаття 17 Закону України про доступ до публічної інформації. Громадський контроль за роботою місцевої влади покладається на громадян. Таким чином, кінцево держава погодилася з тим, що справа громади – це справа громади. А якщо вона між собою конфліктує, то треба йти в суд. Кодекс адміністративного судочинства. 6 місяців від моменту прийняття рішення. Осталося нам віддати тільки суд. Щоб суд був наш громади. А то тут держава не до кінця чесна. Вона то нам віддала стосунки між нами, але конфлікти між нами вирішуються в судах, які нам не належать.
Ну, але це, мабуть, про це поговоримо, про цю децентралізацію трошечки пізніше.
Кабінет міністрів теж робив кроки до децентралізації. Місцевому самоврядуванню дозволяється у власних центрах надання адміністративних послуг надавати ті самі послуги, які надають і органи держави.
Раніше це ж було як? Держава надає те, що держава надає, паспорти, реєстрацію, містобудування, земельні акти, а місцеве самоврядування надає те, що місцеве самоврядування. Торгівля, фасади, благоустрій, вивіски, дозвола копати, саджати, рубати і так далі. Але місцеве самоврядування утворило цей центр для місцевих послуг. І воно може і спроможне надати і ці послуги. Але по законодавству не могло. І нарешті уряд вирішив цю проблему. Сказав так, якщо місцеве самоврядування хоче надавати людям, бо воно лучше знає людей, воно лучше розуміє, як з людьми працювати, такі самі послуги, які надаємо ми, оформляти людям земельні акти, чи видавати людям закордонні паспорта, чи допомагати людям з отриманням містобудівного пакета. Питань немає. Оформляєте в державі право і надаєте своїй громаді ці послуги. Таким чином, місце, де можна отримати одну й ту саму послугу, тепер не одне, а два. Якщо місцеве самоврядування взяло на себе цю можливість. Реформа надання адміністративних послуг триває. Є ще відповідний законопроект у Верховній Раді, який поки що не прийнятий, але напрямок обраний абсолютно правильний. Може дійти до того, що ми з вами взагалі послуги будемо замовляти в інтернеті, так як це робиться в багатьох цивілізованих країнах. І лише приходити на місце, фізично забирати. А можливо, навіть там будуть вам висилати почтою. І ви будете ходити тільки за почтові послуги розплачуватися. А можливо, навіть в інтернеті ці почтові послуги будете розплачуватися через карточку, і ви через інтернет будете їх замовляти, і в почтовому ящику назад і отримувати. Так працюють в цивілізованих країнах, ми маємо дійти до цього стандарта. Дуже часто кажуть в Україні, що справжня децентралізація відбудеться тоді, коли наведуть порядок в адмінтериторіальних одиницях. Що є селами, що не є селами, що селищами, що не селищами, що містами обласного значення, що містами районного значення. І кажуть, що колись в Україні буде адмінтериторіальна реформа. Брешуть. В Україні йде адмінтериторіальна реформа. Повзуча.
В середньому в рік два міста змінюють свій статус. У 2013 році змінили свій статус міста Гола Пристань та Чортків, а в 2014-му – Новгород-Сіверський та Бурштин.
Звичайно, найбільше змін в адмінтериторіальному устрої зараз відбувається технічних. Це відбувається на Донбасі, у зв'язку з тим, що деякі населені пункти попали на звільнені території, але юридично належали до окупованих. І тому Верховна Рада міняє межі районів, вносячи і виносячи ті чи інші населені пункти за меж районів. Або, наприклад, навпаки, села залишаються окупованими, але формально вони відносяться до звільненого району, бо райцентр є звільненим. І райдержадміністрація або районна рада відновила свою роботу. Таким чином, відносять назад це село у межі іншої адмінтериторіальної одиниці. Тобто така робота, звичайно, на верховному рівні проводиться, але вона не є суттєвою, вона є формальною. А оце от суттєві речі, тому що від того, який статус має населений пункт, залежить бюджетне забезпечення населеного пункту, вся дошкільна освіта, Шкільна, медицина, податкова система. Від цього залежить дуже багато реальних можливостей вирішити свої проблеми для громади.
Чули про закон про Донбас?
Ні.
Хоч якесь уявлення маєте, про що він, навіщо він?
Навіть не представляю.
Насправді я не сильно, на жаль, зараз цікавлюся новинами, тому що в мене навчання і, на жаль, ні.
Ви що-небудь чули про закон про Донбас?
Нет.
Навіть не маєте уявлення, про що він, навіщо він?
Та діло в тому, що ми взагалі не маємо ніякої уяви по одній простій причині, тому що ми не знаємо, що воно робиться. По телевізору показують одне, люди кажуть друге, розказують четверте, п'яте, десяте. А ті закони, що їх придумують, я, мабуть, думаю, що в стране дуже багато бумаги туалетної, наверное, я так думаю, потому що, або мало, точніше, цієї бумаги, тому що їх кожен день пишуть закони, понимаєте, а толку з них ніяких.
Про Донбас, ну, останнє, що я чув, це обмеження по виплатам соціальним. Це, ну, єдине, про що з новинами так не дуже часто. А так, як.
Маєте уявлення, для чого він, навіщо, про що?
Ну, основна мета, наскільки я пам'ятаю, щось подібного закону було обмежити рух коштів, щоб фінансування сепаратистів.
Але чим нам цікавий закон про Донбас? У нас же заняття про децентралізацію, а не про політику. Так в законі про Донбас описана одна із красивих моделей децентралізації. От подивіться. Ви би хотіли на місцях обирати начальника міліції? Звісно, би хотіли. Закон про децентралізацію це дає. Називається він «Про особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської області». А ви би хотіли на місцях обирати керівника суду? Закон про Донбас це дає. А ви би хотіли на місцях мати захищеними свої бюджетні статті і не залежати від казначейства? Закон про Донбас про це говорить. А ви би хотіли при потребі вибирати в тому чи іншому населеному пункті додаткову мову, якщо це потрібно? Десь може російську, десь англійську, десь може якась національна меншина живе. Хотіли би мати культурно-національні права на місцях. Не державне регулювання, а громадівське. Звісно, би хотіли. Ті громади, які окуповані, які їм до біса права. Їм в першу чергу потрібно давати закон про десовітізацію, деокупацію, дерашизацію і наведення порядку в їхніх головах. Тому що в усьому світі, коли територію якусь звільняють і, наприклад, гнали фашистів, то перше, що приймали, законодавство про денацифікацію, депацифікацію і так далі, і так далі, для того, щоб навести порядок з людьми. А потім вже адміністрації потрошечки запускали демократичні процедури. А у нас як виходить? Ті регіони, які готові до демократичних процедур, які штовхають ногами всю нашу владу, їм прав не дають, а ті регіони, які від України відходять, їм раптом дають права децентралізації.
Євромайдан ставив перед собою багато вимог, деякі з них виконано, але більшість ще так і залишилися у законсервованому стані. Так довго доводиться чекати, що люди й самі забувають, яких змін вони хотіли. Але революція буде тривати, доки усі завдання Майдану не будуть виконані. Але це зовсім не означає, що децентралізація як процес організації якої-небудь діяльності краще за централізацію. Як то кажуть, все залежить від ситуації. А ситуації бувають різні. Ось, наприклад, певні тенденції централізації дуже добре впливають на студентське самоврядування. Адже захищати права студентів краще, коли є спільний досвід, спільні механізми впливу на владу не тільки по області, але й в масштабах країни. Про організацію, яка об'єднує більше сотні органів студентського самоврядування, ми поговоримо у наступному сюжеті. Вперше всеукраїнський з'їзд представників студентських регіональних осередків відбувся у Полтаві, а об'єднала їх організація із серйозною назвою «Національний студентський союз».
Офіційно юридично зареєстровані ми більше 5 років. А працювала як громадська ініціатива вже більше 10 років. Цього року буде проводитися 10-й наш щорічний захід в Коблево, це школа для органів студентського самоврядування. Тобто вже протягом 10 років ми вже на цьому плані працюємо. А що стало поштовхом? Ну, у той довгий період часу, який я назвав, по суті, не існувало ніякої студентської платформи, такої загальноукраїнської. І лідери найпровідніших на той момент найактивніших студентських вузів, там Київська політехніка, Львівська політехніка, Чернівецький Федькович і там багато інших університетів зібралися в першому вищому навчальному закладі Східної Європи, це Національному університеті Острозька академія, і підписали меморандум про співпрацю. Цей меморандум спочатку існував як основою для ось співпраці і працювання, в принципі, громадської ініціативи, а потім вона переросла саме в нашу організацію, яка юридично зареєструвалася майже більше трошки ніж 5 років тому, 8 березня, до речі.
Чи поправді студентський союз має змогу захищати права студентів, має вичерпну відповідь його президент.
Наша організація виграла грант від фонду «Відродження», і на сьогоднішній момент ми займаємося проблематиками студентів-переселенців із Донбасу. Тобто, по-справжньому дуже болюча тема, тому що дуже багато студентів виїхало із сьогоднішньої окупованої території нашої держави, переселилися в інші навчальні заклади, але повний моніторинг їхніх справ і всього останнього ніхто не веде. Наприклад, вже стало відомо, що в деяких вузах нашої країни буцімто студенти самі писали заяви про те, що їм не потрібні студентські залікові книжки, ну і все інше. Тобто правопорушення існують, ми зараз це розглядаємо. Ну, на сьогоднішній момент, наприклад, цим не одна жодна громадська організація саме студентського спрямування не займається.
Загалом участь у з'їзді взяло близько 50 учасників з більш ніж 14 регіонів України. А Полтавський регіональний осередок об'єднує активістів Полтавського педагогічного, юридичну та аграрну академію, Полтавський університет економіки і торгівлі.
Найчастіше правопорушення зустрічаються під час закінчення студентами вищих навчальних закладів. І це не тільки в Полтаві, тому що, ну, взагалі по всій Україні. Полтава також є, на жаль, також платформою для цього. Це відпрацювання примусове, яке є на сьогоднішній момент вже незаконне, тому що навіть вже оформлено в новій редакції, в новому законі України про те, що відпрацювання за студентами немає вуз ніякого права примусовувати. Тому такі, на жаль, поки що пункти були, але побачимо, що буде цього року, коли, ну, інша ситуація, інший закон, і я думаю, що потрохи ситуація все-таки виправиться.
Про правопорушення і захист полтавських студентів не з чуток знає і полтавський студентський мер.
Звісно, бувають такі інциденти, коли студрада звертається в адміністрацію з скаргами. Останнє це було перед Новим роком. Ми збирали підписи для того, щоб у нас були проблеми з гарячою водою, і ми збирали підписи для того, щоб зробили більшу кількість гарячої води, подавали по часу. Успішно адміністрація пішла на зустріч і збільшили кількість так, як просили студенти.
Ми допомагаємо студентам, які не мали змогу забрати свої документи, свій паспорт, якісь свідоцтва з університетів, щоб їх переміщали в університети, де є змога навчатися взагалі зараз. Тобто ми маємо змогу писати офіційні листи на міністра освіти, у нас є там люди, які працюють в міністерстві. Тобто ми досить часто зараз саме цим питанням займаємось. Але також, якщо до нас звертаються студенти, що десь їм потрібно допомогти з бюджетом, не дають студентським радам коштів або ще щось таке, також ми займаємося цим питаннями.
Активісти Національного студентського союзу напрацьовують спільні механізми вирішення проблем. Ділиться своїм досвідом і учасник з'їзду студент Львівської політехніки.
Наш взагалі університет є таким гарним прикладом для слідкування, бо наш взагалі механізм нашого університету є дуже пропрацьований. У нас навіть немає такого, як студентського самоврядування, а у нас великий профком, і вони співпрацюють, тобто між собою. Як ми співпрацюємо, у нас є представники нашого університету, які мають відносини з представниками держави, і показують, вони і ходять на різні такі заходи, конференції і показують думку студентів. Тобто і таким чином представники держави прислуховуються до них, і можемо якось ми, знаєте, знайти такий консенсус.
Усього учасники провели у Полтаві 3 дні, а по закінченню з'їзду усі отримали сертифікати про участь та сучасний правовий досвід.
Це була програма "Ти молодий" для тих, кому не байдужі поняття самовдосконалення і зростання. Будьте свідомими і принциповими, аби питання про децентралізацію та останні новини в Україні не ставили вас у незручне становище. Побачимося за тиждень.
Кожну секунду наші бійці ризикують життям. Заради тебе допоможи їм. Дізнайся у волонтерів, що зараз потрібно солдатам на передовій.
Свято-Успенський кафедральний собор, вулиця Соборна, 1, Біла Альтанка.
Не роби вигляд, що війни немає.